Чернігівець Юрій Галаган готується встановити перший в Україні офіційний рекорд швидкості на мотоциклі. Планує перетнути межу у 340 км на годину. До цього дня його команда готувалася 3 роки.
Є трохи нервозність. У нас в середу були тестові тренування. Не вдалося розігнатися до великих швидкостей, як я планував. Вдалося тільки 315,4 і просто мотоцикл вперся і далі не хотів їхати. Згоріло зчеплення, і мотоцикл з треку вже їхав не своїм ходом, а на трейлері.
Разом із Юрієм ще два рекорди швидкості встановлюватиме британець Алек Філліпс, але разом із пасажиркою Ольгою. Вони планують побороти свій власний національний рекорд, зареєстрований у 2018 році, це 293 км на годину, та встановити новий, світовий.
I'm confident the big work is for Olya.
Я впевнений, найтяжча робота в Ольги.
So I think, well, I'm sure there will be a world record.
Я вважаю, я впевнений, що ми поб'ємо світовий рекорд.
Моя роль – це боротися з вітром. Я планую зробити 300 плюс, і це я йду до цієї мети.
Для встановлення рекорду на 4 години перекрили 5 кілометрів траси Київ-Чернігів-Нові Яриловичі. На цій ділянці через кожні 400 метрів чергують люди з групи підтримки. Слідкують, щоб трек був чистим. На старті – швидка, пожежники та поліція. Рекорд фіксуватиме ось цей пристрій.
Він кожну тисячну секунди фіксує спутники, і спутників не 4-5, як використовує наш телефон, а біля 20. І тому його покази дуже точні.
Кожен мотоцикліст має кілька спроб. На результат може вплинути будь-що, кажуть водії. Вітер, спека, пальне. 2-3 секунди і байк розганяється до 100 км на годину. Максимальної швидкості досягає за 18. Це перший заїзд Юрія. Йому вдається розігнатися до 319,8 км на годину. Це на 20 км менше, аніж він планував.
Будемо намагатися зробити ще швидше.
Поки його мотоцикл охолоджується, до старту стають Алек із Ольгою. 295 кілометрів. Із першої ж спроби Алек та Ольга б'ють власний національний та світовий рекорди. Алек оцінює свій результат як надзвичайний, однак планує підвищити його на наступному колі.
It is, for her, it's like sitting in a tornado.
Ви тільки подумайте, для Ольги це наче сидіти в торнадо. Вона всиділа на вітру потужністю у 295 км на годину.
She's just been sitting at 295 kilometres an hour wind. You and I, if we were standing and you had that wind, we would be in Belarus.
Якби ми з вами тут стояли і почався такий вітер, ми вже би були у Білорусі.
Під час парного заїзду через велике навантаження на передньому колесі мотоцикла Алека стерлася шина. Продовжувати із нею було б небезпечно. Доки механіки вирішують, що робити, Юрій сідає на байк вдруге.
Он просто упирается и не едет дальше. Все.
319,8.
Це навіть банально може бути одна із можливих причин. Якість пального у нас далеко не відповідає тим нормам, які би мали би бути.
Юрій вирішує не продовжувати на своєму мотоциклі. Поза камерою, говорить, не бачить в цьому сенсу. Механіки вирішують зняти переднє колесо з його байку та поставити його Алеку для другої спроби.
Да, нормально, держим. Нормально. Нормально.
Новый мировой рекорд, принадлежащий Алику и Ольге, который составляет, на секундочку, 301,2 километра в час. Никто больше в мире не ездил с такой большой скоростью. Алик.
Представник Національного реєстру рекордів Віталій Зорін реєструє усі три рекорди – національний та світовий рекорд швидкості на мотоциклі з пасажиром і національний рекорд швидкості в одиночному заїзді.
Новый рекорд официальной скорости в Украине! 319,8 километров в час. Ура!
Анастасія Лоза, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.